А от так вже виглядає охуєнний вечір, коли кола, коли крига і коли дохера бургерів, дохера. Ну, п'ять штук, в принципі, нормально мені. Блять, я їх тут чотири, сука, де п'ятий? Текс, беремо крижину, наливаємо колину. Колина, якщо що, це кола. Ой, у лузі червона колина, <laughs> сука. Похилилася. Ну, а це от якраз нормальний вечір. Отак от виглядає максимально богемний вечір. Бургери, кола або ж доктор Пеппер. Краще, звісно ж, Пеппер, але кола теж нормально. І футбольчик, пацани. Футбольчик, бляха. І я, якщо що, маслаю за ірисок, ну, за Евертон, хто не зрозумів. За славний Евертон з міста Ліверпуля. Міна у захисті. Хе-хе-хе. А Міна, до речі, великий. Він прямо як, як Рудігер, йопт. Кому цікаво, кар'єрку я струячу. Струячу я кар'єрку на передостанньому рівні важкості на зірці футболу. Є ще легенда, але легенду я поки що не тягну. Тому зірка футболу, і от якраз на ній маслаю кар'єрку, в принципі, непогано. О, мічений у Євротрак симулятор пішов. Я не знаю, може комусь цікаві відоси по футбольчику, ви в разі чого пишіть. Якщо вам це цікаво, я, в принципі, можу організувати, чом би і ні. В мене і баскетбол є, і футбол, в мене нахуй все є в стімчику. Оці всі ігри в мене є, і в принципі, ну, з будь-якою грою я що завгодно можу організувати. Від летсплеїв до якихось оглядів. От Мафію третю, до речі, допроходжу. От, може, з-, з-, про неї якийсь відос зніму. Бо контенту в мене відзнято вже багацько, тому, можливо, чекайте відос по третій мафії. А можливо, і не чекайте. Хз. Манхант ще є. Баскетбольчики, звісно, що є. двадцять перший, двадцять другий. двадцять другий херня, блядь, оцей приціл абсолютно незручний. Нахера вони його поміняли? Кожен рік його змінюють. Ну, коротше, в мене до хера різних ігор, і кому що цікаво, пишіть, можливо, щось ігрове ще познімаю. Бо щось давненько ігрових відосів не було взагалі. Хотів подивитись, що в мене в епічній гейській крамничці є, але вона <laughs> щось почала на мене бикувати. Спершу бикувала, оце потім почала оновлюватись. Ну зараз побачимо, що буде далі. Нарешті, блядь, щось завантажилось, сука! А я забув, як у нього зайти. Я, я пароль свій не пам'ятаю, блядь. <laughs> Блядь, що це за челендж? С улыбающейся собакой.
Ще й знаходити собак треба, які посміхаються. Ну, ну це посмішка собача чи ні? Ну, начебто посмішка. Оце смута, оце сто відсотків смута. Оце смута, оце журба. А оце він, здається, обдовбався трішки. Та ви су... Та йдіть ви, блядь. Коротше, ні, ну його нахер, в піхву його, цей, блядь, гейстор. Як був лайниськом, так лайниськом і лишається. Цілком можливо, хтось в коментах напише, типу, Андрію, не пизди на гейський стор, вони Україні допомагають. Ну, що я на це можу сказати? Те, що Україні допомагають, це, звісно, що молодці. За це я тільки респектнути можу. Але це не відміняє того факту, що крамниця у них <laughs> їбане, блядь, лайно. Я пам'ятаю, десь півроку тому намагався скачати собі Rocket League, блядь. Як же ж ця крамниця лагає, яка вона, блядь, незручна. Будь ласка, поверніть Rocket League до, до Steam, я, я благаю, нахуй. Ну цей гейстор, ну він не для людей, блядь, створений. Ну це, це лайно. От всі зрозуміли, що гейстор лайно ще, блядь, з релізу Metro Exodus, йопта, який вони перекупили зі Steam. От вже тоді всі зробили висновки про гейстор і цілком собі правильні висновки зробили. Те, що гейстор допомагає Україні, це не відміняє того факту, що як магазин він лайно. А в порівнянні зі Steam, <laughs> його навіть порівнювати зі Steam неможливо. Steam – це безконкурентна особа. Типу, конкуренції у Steam нема. І не може бути, бо не створили поки що нічого настільки зручного і приємного для мене, для користувача, як от, власне, Steam. Всі інші крамниці – це просто лаунчери для запуску ігор, а от Steam, Steam – це екосистема з керівництвами, з форумами та з чим завгодно, нахуй. Все це є в Steam, і це неймовірно шикарно. Що з цього є в епічній гейській крамничці, блядь? Rocket League, нахуй. Ну, ще ігри там роздають, окей, але нащо мені ігри? Я сам можу собі купити те, що мені треба. Я, звісно, можу зрозуміти тих, хто підбирає ігри в гейсторі, але, ну, як на мене, як особисто для мене, вони там не роздають нічого приємного. От вони хіба що якось роздавали Assassin Syndicate, йопта. І я його навіть забрав. <laughs> Жодного разу не запустив, але забрав. І ще ен бе ашку двадцять першу вони колись роздавали, але навіщо воно мені, якщо вона в мене в Steam була куплена по акції зі знижкою вісімдесят відсотків. На цьому, мабуть, спіч про гейську крамничку я завершу. Завершу його лише однією фразою.
Steam рулить, Габен красава. А Epic Games Store... Віддай Rocket League Steam, блядь. Віддай нахуй. І Rockstar, Rockstar, я куплю ваш Definitive Possession. Я, я чесно куплю вашу трилогію перевидану. Тільки, будь ласка, додайте її в Steam. У вашій їбаній крамниці я її не куплю. В Steam без проблем взагалі. Те ж саме, до речі, стосується і шостого Far Cry. Юбіки, додайте його до Steam. Я, я куплю шостий Far Cry, але тільки в Steam, блядь. У вашій їбаній крамничці не куплю. Воно мені нахер і безкоштовно, там не треба. В Steam куплю.
Another day, another dollar, так би мовити.
Я не просто так згадав про долар. З моменту виходу попереднього відосу мені ніхто нічого не задонатив. Навіть символічні кілька гривень. Тож показувати нікого і дякувати нема кому. Поки що. Зате на каналі з'явився новий спонсор – Матбі або ж Матвій. Дякую тобі, козаче, за спонсорську підписку. Ти крутий. До речі, з Матвієм ми також І Р Л знайомі. Щонайменше кілька разів бачились. В різні часи і в різних країнах. Але це так, радше інформація заради інформації. Якщо ви також хочете допомогти моєму каналу, то можна це зробити, оформивши ту ж таки спонсорську підписку, або ж закинувши будь-яку суму грошей, яку не шкода, через донатницю в описі до цього відео. Звісно ж, якщо самі цього хочете, і якщо маєте зайву, неприборкану ніким копійчину. Повертаємося до відосу.
Дивіться, які вони здоровезні, соковиті. А пахнуть як! Навіть через пакетик. Неймовірно, от тільки <laughs> саме зараз нектарини я, чесно кажучи, не дуже то й хочу. Тож закину я їх, мабуть, що у холодильничок. От так то нехай лежать до завтра чи до післязавтра. А на вечерю в мене сьогодні буде, звісно ж, картопелька. Ніяк інакше. Тільки картопелька. Обожнюю картопельку. Вона ситна, вона смачненька. Її з чим завгодно можна міксувати. Хочеш, можна міксувати зі шпротами, хочеш з тушонкою. Минулого разу я міксував з тунцем. І теж було непогано. В крайньому випадку, якщо ані тушонки, ані шпрот, ані тунця нема, можна міксувати картопельку з соусами, наприклад. Чи з кетчупом. <laughs> Тут, тут вже, вибачте, бляха. Вибачте мене, але без цієї вставки я не можу, бляха. Я просто таки вимушений зараз її зробити.
Бабушка, у нас есть какой-нибудь кетчуп или соус?
Нету никакого соуса.
Никакого кетчупа.
И кетчупа нет. Его давно уже нет.
Кетчуп?
Маша, ты, по-моему, забыла его.
Нет, это так нельзя.
Ты где живешь? В какой стране кетчуп? Нашла. Соус, кетчуп. Чай, сахар есть, и то хорошо.
Що тут можна сказати? Добре, що ми живемо в Україні, і у нас є і соус, і кетчуп, і чай. Блядь, чай у мене якраз скінчився. Е, цукор ось, цукор також в мене є, і сіль десь тут була. Вже закінчується. Треба докупити. Текс, вибір непростий. З чим сьогодні їсти картопельку? Зі шпротами чи з тушонкою? Шпроти чи тушонка? Шпроти чи лайк за шпроти, донейт за тушонку. Насправді, шпроти я вже давно не їв, дуже давно, і, чесно кажучи, сильно хочеться. Але тушоночка, вона, ну, типу, посмачніше буде. Тому, мабуть, що все ж таки цього разу тушонку, а от завтра вже зі шпротами. Якось отак воно в результаті вийшло. Ну, а що? Цілком собі нормально. Цілком собі прийнятно до вечері. Звісно ж, тут є бляха кістки, не без цього, але, в принципі, ну, кістки це також корисно, <laughs> чом би й ні. А по-друге, тут є морквинка, цибулинка, тобто навіть якісь овочі тут є. Коротше, нормально, цілком собі придатно. І навіть соусу слеш кетчупу не треба.
One minute, thirty-seven seconds later.
Хоча ні, напиздів, напиздюнькав, напиздохав. Коротше, <laughs> додав я таки трохи кетчупу, тому що кетчуп це круто, кетчуп це смачно, кетчуп це ок.